Скажіть, будь ласка, чи існують якісь протипоказання? Бо тому що я знаю, що в кожній процедурі, в кожному оздоровчому якомусь комплексі є свої якісь протипоказання. Кому не можна ходити в кріосауну?
Звичайно, кріосауна, як кожна процедура, як ви сказали, має свої протипокази. І першим протипоказом до кріосауни це є вагітність. Також індивідуальна непереносимість холоду. Коли людина психологічно не готова, то, звичайно, насилу її ніхто заставляти не буде. Це є активний туберкульоз легень, це є гіпертонія другого-третього ступеня, це люди в період реабілітації після перенесеного інсульту, інфаркту.
Скажіть, будь ласка, а людям в стані алкогольного сп'яніння, наприклад, чи людям, у яких розлади якісь з психікою, їм можна заходити в кабіну?
Це також є протипоказом. Тобто в нас був такий випадок, коли чоловік зайшов під час алкогольного сп'яніння. І, звичайно, ми зараз уникаємо таких моментів і тому вносимо також протипокази. Що стосовно психічної неврівноваженості, для зняття стресу і депресії так, все інше ні.
Скажіть, будь ласка, людина заходить до вас в кабінет. Що ви робите з нею? Тобто ви її роздягаєте, вдягаєте, як ви її захищаєте в кінці кінців від того холоду? Тому що я собі не уявляю, якби я зайшла в кріосауну повністю гола.
Звичайно, є підготовка. Спочатку людина проходить інструктаж, як потрібно знаходитись в самій кабіні, чи як дихати, як видихати, як ниряти. Людина роздівається до білизни, на ручки і ми даємо рукавички, а на ножки теплі бахіли. Чому бахіли і рукавички? Тому що в першу чергу замерзають наші кінцівки.
Скажіть, будь ласка, дуже багато людей, наскільки я знаю, бояться переохолодження. Особливо бояться, напевно, навіть не скажу, хто більше, чоловіки чи жінки, але я більше переживала за свого чоловіка. Я знаю, що в деяких організаціях, які займаються кріосаунами, видають спеціальні такі трусики шерстяні. Це логічно?
Ви знаєте, ми навіть радимо клієнтам заходити на голями.
А шапочки на голову якісь даєте?
Шапочка не потрібна. Чому? Тому що людина ниряє, і ми навпаки радимо, що це корисно на волосся. І це посилює ріст волосяної цибулини.